Повномасштабна війна змінила підходи до навчання дітей і загалом до процесів в освіті. Діти поглиблено занурюються у світ комп'ютерних знань, аби засвоювати шкільну програму та готуватися до дорослого життя. Можливості криворізьких школярів в опануванні цифрових технологій розширюють в місті. Один із напрямків – відкриття діджитал-просторів, оснащених сучасною технікою.
Зараз всім нам важко, особливо дітям. І от спілкуючись із хлопчиками, з дівчатами, я бачу, яка велика там жага до знань, хочуть спілкуватись, жити нормальним життям. І ми, дорослі, повинні, ну, зробити все, щоб це забезпечити. Тому відкрився вже одинадцятий діджитал простір, де діти можуть отримати і знання за допомогою комп'ютерів, і поспілкуватись з підлітками, і позайматися з фахівцями, психологами щодо емоційного, психологічного стану і так далі. І ми далі будемо розвивати цей напрямок, бо це дуже важливо.
Цей цифровий освітній центр відкрито на базі дев'яносто першої гімназії. сімнадцять ноутбуків підключені до різних освітніх платформ. За попереднім записом діти мають можливість заповнити прогалини в освітній програмі, вивчати предмети початкової школи разом з педагогами. Особлива увага дітям з родин В П О і тим, хто має потреби у гаджетах.
Цифровий освітній центр «СпівДія заради дітей» – це дружний простір, який обладнаний усім необхідним для дистанційного навчання, для надолуження освітніх втрат і для психоемоційної підтримки для дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Всі послуги в нашому центрі є безкоштовними. Це дає можливість дітям здобувати освіту, особливо для тих, у кого немає гаджетів, немає можливості долучатися до навчання. Цей простір надає таку можливість.
З дітьми у діджитал-центрі працюють вчителі та три кваліфіковані ментори. Анна Кринична – фахівчиня із психоемоційної підтримки.
Значимість цих занять зросла з початком збройної агресії, тому що насправді населення і діти не можуть бути реально готові до кризових тих моментів, до кризових ситуацій. Тому саме заняття будуть направлені на зниження стресу, на зниження негативних реакцій на будь-які події, які в них зараз відбуваються.
Цифровий освітній центр працює по буднях. У першій половині дня в хабі проводять освітні заняття, у другій працюють групи психоемоційної підтримки. На час повітряної тривоги діють пункт незламності та укриття.
Працює наш простір з дев'ятої по вісімнадцяту нуль нуль. Більш детальну інформацію ви можете знайти на нашому телеграм-каналі «СпівДія Діти Ді Ел Сі Кривий Ріг». Там ви можете записатись на наші послуги.
Я вдячний нашим іноземним партнерам, нашим чудовим вчителям, керівникам школи, викладачам. Велике дякую за те, що ви це робите. А ми будемо намагатися розвивати і мультиплікувати такі діджитал освітні центри.
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.